Наші мандрівки Дрогобичиною тривають, і сьогодні в нас одне дуже-дуже цікаве село, яке має чим здивувати. Як ми говоримо, немає в нас нецікавих сіл, в кожному селі знайдеш щось цікаве, а сьогоднішнє село має чим здивувати, тут є на що подивитися, і воно має чим вразити, плюс тут дуже цікава та класна історія.
Всім привіт! Сьогодні гуляємо по Галицькій провінції і ми сьогодні в Ріпчицях. Ходімо з нами до пригод.
Оксана, ти де там? А от Оксана. Все, ми стартуємо.
Так, бачите, покажи, що тут є герб. Так, от, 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 от.
О, є. Наше знайомство з Ріпчиців починаємо з знайомства з його гербом, адже в села герб дуже цікавий. Як каже інтернет, герб відображає історичну структуру розвитку села. Золота смуга уособлює пряму вулицю, що йде з південного заходу на північний схід, вздовж якої розташовані будинки. Голуб з німбом є символом Святого Духа і означає місцеву церкву зіслання Святого Духа. Червоно-чорні кольори вказують на активну участь мешканців Ріпчиць в національно-визвольній боротьбі, підкреслюють високий патріотизм місцевих мешканців. Геральдичні троянди та чорний колір також символізують родючі землі. Золотий колір є символом щедрості та добробуту. Герб, згідно з правилами сучасного українського місцевого герботворення, вписано в декоративний картуш та увінчено золотою сільською короною, що вказує на статус поселення. Внизу картуша вписано дату тисяча чотириста сімдесят п'ятий рік, перший рік згадки про село. Як бачимо, масова культура добралася і до Ріпчиць, і перед нами знак «Я люблю Ріпчиці», до речі, такий гарний і охайний. За ним ми трошечки можемо підійти і можемо побачити символічну могилу борцям за волю України. До речі, забігаючи наперед, з цього села немало людей померло за волю України, адже воно завжди було національно свідомим. Повертаємо на іншу сторону, і перед нами відкривається вид на рештки мозаїчної зупинки. А от зупиночку дуже шкода, бачу, вона дуже гарна, дуже красива, орнаменти гарні, але от час її не сильно пощадив і від неї не дуже багато сталося. Шкода, бо ми любимо музичні зупинки, вони досить такі красиві та незвичні. Про походження назви села Ріпчиці існує аж три легенди. Перша. Під час нападу татар воєвода Меденицький зі своїми воями вчинив сильний опір. Місце, де відбулася найбільша битва, отримало назву Парі. Багато ворогів потрапило в неволю, де вони стали рабами і відвели окреме місце для поселення, яке назвали Рабчиці. Саме таку назву мало село в давнину. За іншим переказом, у селі проживало дуже багато рябих людей з підсвітковими обличчями. Існує ще й така оповідка, що назва пішла від річки Рубчанки. Ніби так вона в давнину називалася. Вода в річці мала солонуватий присмак, бо в ній було дуже багато солониці, яку назвали Ропа. Особисто мені найбільше подобається третій варіант. А вам який? А якщо ви місцевий житель Ріпчиць, розкажіть, може ви знаєте якусь легенду про своє село? Цікаво би було почути. До речі, от потрошки-потрошки ми приїхали до окраси села, а саме дерев'яної церкви Зіслання Святого Духа тисяча вісімсот сімдесят третього року. Куди ми приїхали?
Ми зараз приїхали в село Ріпчиці. Тут є, як бачите, дерев'яна церква, а в глибині побудована нова кам'яна.
Що, йдемо до Кам'яної?
Ходімо.
До речі, це не перша церква, яка стоїть на цьому місці. Перед тим була іще старіша, проте вона прийшла в негодність і замість неї побудували цю у тисяча вісімсот сімдесят третьому році. До речі, забув сказати, що з Радянського Союзу дерев'яна церква стояла зачиненою, потім її відкрили як склад мінеральних добрив, а потім музей. Проте з відновленням незалежності України церква знову стала використовуватися за призначенням. До речі, от ми вже підійшли до кам'яного храму, який також симпатичний. До речі, село таке от довге, воно дуже витягнуте з південного заходу на північний схід. Центральна дорога, вона шутрована, абсолютно пряма лінія завдовжки майже два кілометри, яка у центральній частині перетинається асфальтованою дорогою Новошичі, Груші, Меденичі. В південній частині село звертає більше на південь до села Опері, зливаючись з ними. До речі, про Опері дивіться відео за підказкою. Це також досить цікаве село, і ми його відвідували.
Е, колись я жила в Городку, і ми їздили, е, і навіть пішки ходили в село Малковичі, це біля Городка. І я пам'ятаю е, розташування лав в церкві точно таке саме, як ви бачили в селі Ріпчиці.
Mm. Yes. Хто як не два Городки, хто як не Діма з Оксаною поїде в якесь село, де туристів не буває, познімає щось цікаве. Зараз гуляємо біля храму. До речі, невеличке опитування, звідки ви дивитесь наш канал, з села, міста? Напишіть, може, будь ласка, якесь цікаве місто, яке нам варто відвідати. Будемо вдячні за вашу активність в коментарях.
Завершилася наша веломандрівка, і так ми їдемо додому.
Якщо вам таке сподобалось, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і коментуйте. Побачимося в наступних відео. Всім щасливо!
Всім па-па!